Так, день добігає сьогодні кінця. Як я вже вам казав, із самого утра я тут трошки займався. Та зараз побачите. Бо я тут всім займався. Коротше, садом трошки і розчищав, дивився. Ну, тобто чашечки робив, передивлявся. Ну, ось дивіться, яка біла невеста, да? Не знаю, вам на проти сонця, скоріш за все, не видно. Ну, отак ось зайду з цього боку. Бачите? Тобто одні бірки кругом. А тут ось, е, ну, тобто зараз на цій ось груші, да, ну, оцей низ потім я зріжу, оцього низу не буде тут. От, коротше, а тут дев'ять сортів груш. Це ось весняні, оце ось все. Бачите, да? Ось як воно. Ось, бачите, це такі весняні мої щепи. Ось я щепив у приклад. Коротше, ні, я тут щепив улучшеною купуліровкою. З язичком. Ну, покращено. Ну, ось, бачите, таке позро... отаке зростання тут вже, можна сказати, аби не ці ось пиптики, то взагалі не можна і сказати, що воно тут. Ну, ось, бачите, зростання. Оце такі. Коротше, оце все тут, оця йолка, це все сорти. Оце все, що ви бачите, оце перед вами. Це все, оце воно все забірковане. Ну і плюс ось сьогодні я чотири сорта сюди додав. Ну, оце якось отак. Тут додав, на абрикосі ще трошки додав. На ці ось здорові, бачите? Здоровенні, да? <laughs> Тут теж сплошно одні бірки. Ось я, а де я? Ага, сьогодні ось. Тут додавав воно. Ось ще тут. Абориген додав. Краснощокий додав. Та й там воно на ті абрикосі, на кіото я додавав ще. По кругу робив, щоб було чотири сорта. Я, у мене кіото, ось деревинка, зараз я вам покажу її. Ось вона так виглядає. Ось. Оце така кіото. Ну і понятно, що я проливав сьогодні, якби півдня тут. Нащепив ось три перл. На цю гіляку краснощокий, а на цю ось гіляку абориген йде. Ну, як мерседесом, коротше. Ну, а центр, оце все, це його рідна кіота. Ну, якось оце так буде. Ну, а тепер ще ж я покажу. А, ну, ще сюди ось теж щепив месембріна. Так, коротше, не буду я вам ці всі бігати показувати, де я що нащепив. Коротше, Оте, що було в мене, що я з утра показував, я все понащеплював. І тут ось теж на персики ось месембріна прицепив воно чотири бруньки. Ну, тобто, а зараз покажу вам. Сьогодні в мене такий інтересний сюрприз був. Я навіть не очікував. Ну, чесно сказати, я забувся, що воно тут у мене було. Тобто, ось у мене це, ну, минулорічне, в минулому році я посадив осінню, да? Оце в мене тут тріумф росте, ось він. Ну, отак от виглядає цей тріумф, бачите? І тут у нього є сигналка, ось. Ось. Дивіться, які ягоди в нього. Гарний такий колір. Мені подобаються такі кольори. Оце ось тріумф оцей, да? Ну, що я вам хочу сказати? Який тут мускатіще, це капець. У мене, я його ніколи не пробував, бо в мене його не було. Кажу чесно. Ну, ягода, ну не сказати, що вона там геть сильно здорова, я не знаю, тут на вагу, може шість-сім грам, напевно. Ну, така з хрумчиком. Шкірка майже три кісточки, вони воно вже жовті. Шкірка невідчутна. Мускат такий, при, ну прямо, не знаю, мене так уразило воно. М-м-м. От точно тріумф. Дивіться, кісточки. Оце точно тріумф по смакових. Не знаю, які грозді в нього. Напишіть, у кого він вже росте, у кого плодоноса там. Тріщить, не тріщить. Може, я тут зря радуюся. Ну, просто хочеться почитати, почути вашу думку на рахунок тріумфа. Бо мені такі смаки, ну просто заходять. <laughs> Я дуже поважаю таке діло. Уже повністю, можна сказати, та не майже дозрів. Дивіться, які ягоди здоровенні, ви бачите? Гляньте, воно там багато. Ну, я не хочу обходити, коротше. Це Чорнобаївка. Уже стиглий. Е, бо я вже його куштував. Тоже на смак нічого так. Ну, може, ще не геть цукору додав, ну, набрав. Бо це теж перше плодоношення його. Я не знаю, який він должен бути. Ну, ягоди тут Та ні, ну кислоти немає. Гармонійний. Такий. Хороший. Тим більше, що лоза вже визріває на коричнево, дивіться. Бачите? Пішло. І ягоди здоровенні. <clears throat> То, ну, до цього ми вернемося, до цього ряду ми вернемося пізніше, щоб не розтягувати відео. Тут воно і солодкий світ, і все остальне будемо, ну, другим разом. Оце мене за тріумф цікавить, напишіть. Я тут трошки займався, ну, сапіном, бачите, да, ось о, <laughs> мій інструмент, дорожку просто, бо тут, тут уже мотоблоком ходить по міждуряддям, а дорожку не трогав мотоблоком. Обично я й дорожку робив, а це не став дорожку робити, бо думаю, ну, ходить, оброблять, там ото качать цей, ну, для чого воно буде м'яко, не знаю. Ну, коротше, не схотів дорожку. Думаю, та я лучше сапіном її там пройду, скільки тут цієї дорожки, ну, до теплиці. Бо витравить, ну, можна і витравити, звісно, цим, ну, не хочеться тут бризкати. Це ось рекорд, звісно, вже тут зверху, тут взагалі капець, він вже, ну, повністю готовий на сто відсотків. Ось низ чуть-чуть осталося, бачите, низ. А тут мускат ще теж такий класний. Ну, нехай ще повісить. Може, ж усе вже тут днів два-три, та й вся закраситься грона, щоб її можна було зрізати, ну і зважити. Інтересно, да? Цей год, звісно, да, з виноградом тут так. Там грона, там дві, там непонятно, там зелена, там готовий, а там ще тільки оцвіло. Ну, ось. О. Ех, якщо Саша Фадієв дивиться, подивися, чом тобі не журавчик вишневий. А? <laughs> Диви, тільки це перцовий красний. І грони в нього такі, кіло і півтора. Не знаю, які будуть у журавчика. <laughs> Ну, ну це ось, це бомба. А смакові, то це я не знаю, тут просто. Ці ось, бачите, зелена, це на сьогодні саді. Головне, вони красиві, такі ці грони. Ну, це ж, бачите, після морозу, це якби на чому воно там, воно на пасинках, пасинковий, коротше. То там, то там поналіплювалися маленькі такі, ну хоч щось. <laughs> Ну, взагалі-то гроняки. У тому році я зрізав там, мабуть, десь кіло півтора, десь отак, кіло сімсот, такі в нього там, така здорова, що ну просто. Так, ну що, йдемо тепер по винограді, ми підемо наступного разу вже. Буду вам показувати, що повністю стигло, поза, ну, стигле. Дивіться, поки не, не пройшов, гляньте. Отак, як воно, як я витягував, отак, бачите, цей і лежить. Лежить ось.
Ну, от тепер я вам зараз розкажу, за скільки я тут використав на цьому. Це я тут його, тут просто все шланг, що воду можна заточити. Воно. О, <clears throat> і я якби його сюди викотив, думаю, та, якщо що, заряжу, та там через. Бо на малий виноградник хотів їхати. Тобто працював я, не хватило мені, не хватило на півряда. Ну так як у мене ж додався повністю ряд. От. І так як я ходив, заправив усього шістдесят літрів, тобто чотири бачка моїх отих. Зазвичай мені на цей виноградник отут ось уходило чотири-п'ять бачків. Ну от при отакій от вже, бачите, ну лоза, тобто отак от маса, тобто є маса, що я хочу сказати. Оце мені тут хватало чотири з половиною п'ять бачків. Ну це без крайнього, без крайнього ряду. Зараз, напевно, що буде п'ять бачків сюди потрібно, да, якщо з акумуляторним оцим, що на шістнадцять літрів. Е, цим я робив половину, я зробив оцю штангу, яку я вам показав, оцю, да, з розпилителем ракета. А потім я вже якби пішов, поставив на загрузку вам, ну, щоб відео вийшло, прицепив оцю ось, професійну. І далі половину я робив професійною. От. Ну, заодно і взнав, що це не просто держалка. Оце ось. А це теж екран. Бо я ж думав, що регулювати цим. Відкрив, закрив, думаю, якось воно так. А воно ж, ну, коротше, село. А воно ось о, теж, що це крутиться. Ну, туди-сюди, коротше, і теж якби дозує. І, коротше, по виноградника я працював оцею штангою, да, з оцим ось отвором. Якраз, ну, що я вам і казав, тут я міряв його сверлом півтора міліметра. От я сюди поставлю, поставлю на один і один, напевно, що да. І мені навіть цією професійною штангою вона працює теж на ура. Мені тою штангою фата обризкати, якщо я заправлю шістдесят літрів, то в мене ще й останеться тут. Бо я, ну, якби, ну, не знав, ходив половину цією шлангою робив, тоді оцю поставив, і я так ходив, обризкував, <clears throat> туди проходив, потім і назад ще раз його бризкав. Ну, тобто, чуть ли не в два сліда ходив. О, ну, бо така була в мене, ну, побистріше вибризкать, узнать, що, де, наскільки фата. Бризкаю, бризкаю, один раз я переїжджав тут, перекотив її, і все, мені фатає ті шланги, ну, тої, ну, оцієї.
Тобто впевнений, що даже, ну, якщо ходити вже геть тщательно і поливати, так як я поливав, то сімдесят літрів мені фата повністю на цей весь виноградник. Це сто відсотків. Чотири бачка мені не фата ці акумуляторні. Я ж не один рік працюю, я знаю, скільки мені потрібно. Я ж так примірно і залив сюди. Да? Ну, так як я ж кажу, як проливав у два сліда. Тобто ця штука, виходить, економніша, ніж акумуляторний той, ну, який ми, ну, носимо на собі. Набагато економніше. За, за рахунок високого тиску, от, і розпилу мілкого, дисперсія йде, не каплі летять, так як ото в тому, ну, в акумуляторному, бо там більше за все більше каплі летять, як оце особливо щілєва, ця, ну воно так крупненько бризкає. То цими, коротше, що б я тут би доробив чи змінив, е, заявляю вам відповідально, нічого я тут не собираюся міняти, доробляти, бо немає що. Просто, от, повірте, немає. Я б і хотів би вам сказати, що от треба от що-то там м- доробити. Ні, нічого не треба, абсолютно. Все устраює. Я щасливий, що я його зробив. Жалію, що не зробив я ще в прошлий рік. Я б таке, скільки б собі спини м- не нагружав би, да? Здоров'я трошки зекономив. Тобто нема там що доробляти. Було питання, чи мішати. Можна міксером прямо у баки, ну, можна ось взяти половину, ну, допустим, або відро заколачуємо, всипаємо всі наші, якби, інгредієнти, скажімо так, у відрі колотимо, виливаємо те відро і за допомогою шланги додаємо там, ну, скільки нам треба, до повного і все. Не треба там особо колотити, бо по часу на обробіток, знаєте, коли я робив отим ран, ну, ходив, щоб мені всі виноградники, ну, обробити, це два часа віддай. Це просто оці походи туди-сюди, знімання, надівання того бачка, та хай мене Господь, колотіння за кожним разом. Тоді я вже почав зараз колотити, ну, повністю там набирав цю, робив на всі, там, допустим, на чотири бачка зразу колотив тут. Просто приходив, наливав, піднімав, впрягав і йшов. Ну, коротше, два часа. Оце я ви, вилив буквально, ну, от не збрехати вам, ну, ну до двадцяти минут. Не за двадцять, ну, не, я не перешагнув двадцять минут. Там наскільки це просто і легко, що Це треба тільки, от, знаєте, попробувати. Я вже, знаєте, як я вже попробував, то я вже в ту сторону туди дивитися не буду. То хіба що, знаєте, щось таке, ну, десь там поїхати, там до тещі, да, вибризкати один бачок, ото да, я там надів, там пішов. Чи там щось обробити на городі таке маленьке, що іменно один бачок, да. Ну і, звісно, що оцей агрегат, він не підійде для тих, у кого там, допустим, десяток кущів. Ну, як десяток кущів, то не стоїть заморачуватися, бо ви це справ... вас одного бачка хвата обробити ці десять кущів. І не треба вам строїти ото такі, ну, цистерни, да? А так як у мене вже там біля двісті кущів, то мені воно край необхідне. І в кого, та навіть такого, в кого вже сімдесят кущів, також вже, ну, як чотири бачка там носить, приміром, чи там п'ять бачків, то, звісно, краще раз заїхав, поставив його на одному місці. А ще воно саду я насадив, то все, я вже до цієї теми відходжу повністю. Оце в мене вже постійна моя машина. От. Усовершенства там немає чого. Ну, можу поставити насос, щоб мішало це, якщо. Ну, воно мені не треба, в мене воно є. Три вати тяне, воно там навіть акумулятор не заміта, що ви його підключили. Да? Ну, просто, от повірте, я ж електрик, я знаю, про що я кажу. Акумулятор три вата, він, ну, просто не заміта. От, приміром, той насос, він там ват так шістдесят з чим-то, да? А то три, ну, шістдесят п'ять, по-моєму, той у мене ват. От. А, <laughs> а там три вата. Качає доволі швидко, бо я ним розливав цей хімію. І включається він, нічого не треба городити, тому що включається він якраз в ту розетку, що заряджається акумулятор. А, де, зараз я його, якщо знайду по-бистрому, я вам зараз покажу. Я, напевно, вже його вам і показував колись. О, так я і знайшов його ще й швидко. Так, зараз ідемо, я вам покажу, як оце все. Ось о, сам насос цей, бачите? У нього воно кнопочка. Оце ж мені просто невдобно знімати. Дивіться. Ось він навіть воно на присоски, бачите, його можна хоч сюди приліпити, воно на цей, хоч ось сюди на... Отак ось приліпити на присоску. Та й усе. Одною шлангою беремо забор. Ось сюди. Ну, допустимо, тут тройничок треба поставити за краном. Беремо забор, а оцю прямо в кришки маленьку дирочку вкидаєте туди. І все, він качає з такою скоростю, що капець. Він в минуту. А, набрехав я вам. Цей, він качає, цей, він шість ватт у нього. На два метри піднімає. Коротше, Ну, качає він дуже швидко. Бо двохлітрова бутилка наливається секунд там за, за двадцять, мабуть. Ну, швидко він качає. Ну, от. А включається він якраз ось, дивіться. Ось. Оп. Оце гніздо. Ось включив, яке ви заряджаєте акумулятор. Отак ось. О, дивіться. Чуєте? І все, і погнали. Просто тут ось маленький тройничок, ось, воно сюди йде, насос собі буде брати, а це тут, ну, кран, тут же ж одна друга дюйма, а тут ось вже манюнька така ця. От сюди треба тройник, одна друга дюйма поставити і з таким пиптиком, щоб забор ось був, і все. Воно не буде забирати у насоса абсолютно нічого, але він буде підключений. Ну це, якщо вже сильно там, я не знаю, кому це треба. Мені, допустим, воно геть і не треба. Я воно раз кришку, може воно поколотив цим міксером, якщо мені там, ну, <laughs> раз там обробив три ряда, а там колотнув. Мимо нього йдеш, просто положив шуруповерт із міксером, воно, я ж кажу, тут, та й що йому, якщо воно розтворилося, що там може, ну, в осад випадати. Якщо все правильно робити, ніякого осаду там не буде. Так що воно там і не потрібно, ці лишні. Ну, а якщо потрібно, я вам показав, що, що треба робити там взагалі. Тобто оце так. Е, вам би я порекомендував, у кого багато винограду є, багато кущів, хто займається професійно цим. Бо ті всі дуйки, штілі, це все хорошо. Ну, треба для того мати здоров'я. А чим більший возраст, да, ну, чим більше роки вам підходять, тим починає трошки підгибатися в нас коліна. І вже оте, ті штилі хороші, що дують хорошо, воно вже нам не по силі. Ну, тут можна підключити вмісто, ну, просто дуйчика того, що я колись показував. Ну, у мене Віталс був, що я тоді продав його, який дує. Ну, він доволі добре дує. Турбонасадка просто. Ну, підключай вмісто шланги турбонасадку, а тільки турбонасадку треба брати таку, як іменно, як я вам показував, що має свій акумулятор. Акумулятор прямо в ній. І ви ходите, у вас ніяких шнурків, нічого немає. От вам тільки подає отой насос, і з бочки подає жидкость до цієї турбонасадки. І вам буде та сама, отой самий штіль, да, дуйка, та тільки ви будете держати у руках усього-навсього ті півтора кіла, а не ну, той двадцять п'ять кілограм у себе на спині. Так що, якщо це впирається, що треба от дуть, можна дуйчика і вперед. Так що тут Головне, що воно робоче, воно дієве, можете повторяти, я думаю, ви ніколи не пожалієте. На цьому все. Всім дякую за перегляд. До наступних відео.